Я вас вітаю, дорогі мої діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо. Сторіночка у мене в PDF 44. Дивимося на дієслова із прийменниками знов-таки. І пишуть нам займенникові прислівники darauf і dafür. Дві старі шкільні подруги Бріджит і Олександра зустрічаються на вечірці. Прочитайте, що вони говорять. Давайте підтягнемо. Іть, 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 іть. Ух ти, не дуже багато тут говорять всякого. Поїхали. Du achtest immer noch auf deine Figur. Ти все ще дбаєш про свою фігуру. Stimmt, правильно, на жаль, мені завжди потрібно звертати на це увагу, інакше я знову потовстію. Sag mal, скажи, а ти ще пам'ятаєш нашого вчителя німецької, пана Денкера? Natürlich, звісно, пам'ятаю його. Зрештою, я була в нього закохана. Und du hast dich, і ти завжди з ним говорила про літературу. А ти ще пам'ятаєш нашу подорож до Берліна? Так, я часто це згадую. Я вважаю, що це була найкраща шкільна екскурсія, і я її ніколи не забуду. Так, ми хороші, ух, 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 підтягнемо. Und von einer Weltreise träumst du immer noch? А ти все ще мрієш подорожувати навколо світу? Так, я все ще мрію про це і також планую подорожувати навколо світу наступного року. А ти все ще цікавишся класичною музикою? Natürlich interessiere ich mich. Звісно, я все ще зацікавлена в цьому, але, на жаль, у мене більше немає часу займатися фортепіано. Ich denke gerade, я просто думаю, що ми могли б організувати зустріч класів. Я думаю, що це чудова ідея, і всі точно чекали б цього із нетерпінням. Так, відповідно, мої хороші, передислоковуємося на ось цю сторіночку, і нам пропонують завдання «Завершіть пробіли». Діалог на сторіночці 84 вам допоможе. Олександра згадує свого вчителя німецької мови, вона пам'ятає, erinnern, притягує an, ihn, an ihn. Sie erinnert sich an ihn. Вона його пам'ятає. Олександра була в свого вчителя німецької мови закохана. Вона була у нього in, знов-таки, акузатив verliebt. Це. Олександра розмовляла з вчителем німецької мови про літературу. Sie hat sich з ним, Dativ, mit ihm über Literatur unterhalten. Олександра звертає увагу на свою фігуру, вона звертає на darauf, sie achtet darauf. Не живе. Тут у нас учитель, учитель, учитель був живий, значить буде розірване an ihn, mit ihm та й таке інше. Тут darauf. Так само, бачите, für klassische Musik, вона цікавиться, буде dafür, тому що музика не жива. Так само Ausflug. Бріджит згадує поїздку до Берліна, не живе, буде daran.
В Г буде davon, тому що знов-таки не живе. Weltreise, Бріжит мріє про навколосвітню подорож, вона не жива. Träumen ми von, значить буде davon і останнє darauf, що усі учні будуть з нетерпінням чекати на зустріч класу. Auf eine Klassentreffen не живе, значить буде darauf. Відповідно, робимо мої хороші висновок. Адже якщо прийменниковий об'єкт особа, Person, то тоді ми замінимо його ersetzen wir es durch на прийменник плюс особистий займенник. Für ihn, mit ihm. Якщо це річ або тема, то тоді ми робимо da плюс прийменник. Damit, dafür. І якщо прийменник починається з голосної, то тоді у нас буде darauf, darüber. Тепер слова із damit, darauf називаються займенниковими прислівниками. Achtung, увага, займенникові прислівники також можуть стосуватися таких цілих речень. Наприклад, я думаю, що я думаю? Що ми могли б організувати зустріч класів. Daran, про те, що. Відповідно, давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Вправка 1. Ось так трошечки підтягнемо. Фредерік hat immer eine andere Meinung. Ситуація. Фредерік завжди має іншу думку, ніж його друг Тобіас, доповніть займенниковими прислівниками. Ну, давайте. Мені більше подобається говорити про спорт. Ось жовтеньке. Darüber, це ж не живе. І тут у нас було über, бачите, підказка. Darüber. Я взагалі не люблю про це говорити. Угу. Я думаю часто про нашу останню подорож до Італії. Якщо він думає про подорож, вона не жива, там буде an, значить разом буде daran. Daran denke ich nie, я ніколи про це не думаю. Мене не дратує погана оцінка з математики, воно не живе, значить буде darüber, über, сердитися через щось, dar, так як тут у нас голосна буде darüber. А я ich ärgere mich, а я серджуся. Де? Мене цікавить футбольний матч по телевізору сьогодні ввечері. Знов таки не живе, буде слово damit, цікавить, ні, dafür, тому що ось für, dafür, interessiere ich mich überhaupt nicht. Я зовсім цим не цікавлюся. Бачите, mit, значить тут буде mit і буде damit. А чому? Тому що я починаю курс італійської мови, це буде damit. Тепер F. Я постараюся отримати хороший табель наступного року. Знов таки не живе. І це в нас буде darum. А чому? Да, тому що не живе. І ум, тому що ось вона і р, їх з'єднує дві голосні. Г. Я вже з нетерпінням чекаю нашу шкільну екскурсію в травні. І, відповідно, знов таки не живе. Бачите, тут все не живе. Darauf, тому що auf чекати на. І Х, я беру участь у конкурсі нашої шкільної газети, знову не живе daran, an, тому що ось тут у нас an, брати участь. Тобто цю ситуацію взагалі, бачите, не розділяю зовсім. А тепер давайте замінимо кольорові слова, як у прикладі. Приклад який? Борис ніколи не дратується. А в прикладі було: Борис ніколи не дратується через свою подружку über sie. Вона жива? Жива. Це людина über sie. Тепер Сандра завжди скаржиться вчителю німецької мови на свої оцінки. Bei dem Deutschlehrer. Дивимося. І це людина, значить, Sandra beschwert sich immer bei ihm. Кому вона виказує претензії про її оцінки, über ihre Noten. Якщо в це було ти все ще думаєш про Річарда? Denkst du immer noch an, про нього, an ihn. Він живий, значить, буде ihn, про нього, акузатив. Чому ти боїшся своїх батьків? Вони живі. Vor, получається vor, акузатив від множини, vor ihnen. Ліза цікавиться всіма італійськими, ой, італійськими, англійськими рок-групами. Вони живі, але чекайте, рок-групи, напевне, музика, значить, буде dafür. Ліза interessiert sich dafür, цим, цікавиться цим. Ефка, мені подобається обговорювати речі з мамою, з нею, mit ihr. Тепер наказовий спосіб: напиши дядькові, напиши йому, schreib doch mal an ihn, він же живий. І останнє, ви можете покластися на Луїзу, Луїза жива, значить, на неї, auf sie, акузатив. Трошки ясно із цим? Просто дивимося на прийменник і що після нього піде. Тепер нам необхідно з вами додати ось ці слова червоненькі damit чи mit ihm, darauf чи auf ihn і таке інше. Що відбувається? А, Сільвія знову спізнюється. Мені завжди доводиться чекати на неї. Вона жива, та Сільвія, значить, auf sie. Так, дивимося. Б. Ти пам'ятаєш хлопчика, якого ми зустріли в таборі минулого літа? А того блондина з блакитними очима? Звісно, пам'ятаю, він живий, його erinnern, значить, буде an ihn, акузатив. Це. Чому ти не взяв свій спортивний одяг? У нас сьогодні спорт. О Боже, я про це зовсім забула. Про це, про речі, вони не живі. І пам'ятати про щось, да, сполучне р, бо голосні а, daran, пам'ятати про. Так, де? Ти бачив вчора по телевізору, як наша команда програла? Угу. Так, і я був дуже засмучений стосовно цього через це. Це не живе, значить, darüber, über, засмучуватися про щось і da прийменник. Е. Ти досі не кинув палити? На жаль, я не можу так легко зупинитися робити це. Значить, чекайте. Я перескочила. Фелікс ist eine lustige Junge. Фелікс веселий хлопчик, всі сміються.
Alle lachen з ним, über ihn. Окей. Тепер оце ж ФК. Ти досі не кинув палити, на жаль, я не можу легко зупинитися. Не жива ця річ, damit, із цим, я не можу з цим покінчити. І Г, ти знову сперечався із братом, поки він не залишить мене в спокої, я буду з ним сперечатися. Mit ihm, він живий, цей брат, mit ihm. Так, мої хороші, що тут у нас робиться? Ось ці дієслова ми всі з вами вже знаємо, і треба розсортувати, що auf, über, um, für, an, sich erinnern, von, nach. Тобто ми підсумовуємо те, що ми робили тут. Erinnern ми завжди вживаємо з an. Auf warten – чекати на щось, sich konzentrieren – концентруватися на чомусь. Über, sich ärgern, über, sich aufregen – засмучуватись, über, erzählen – розповідати про, говорити про і знов-таки говорити про. Bemühen. Я не пам'ятаю, чи де це ми зустрічали цей bemühen, але десь 100% ми його дивилися. Чисте значення його – це прагнути до. Прагнути um, bitten – просити про um, і sich kümmern – піклуватися про. Für – це за, дякувати за, цікавитися чимось. Für kämpfen – боротися за і хвилюватися про. Все одно буде für. An вживається із glauben – вірити і брати участь. Erzählen, ну і erinnern десь тут у нас було, да? Пригадувати, von – розповідати про, говорити про, abhängen – зависати з кимось, ну таке. І träumen теж vor. Sich erkundigen – запитувати про, fragen про і шукати, suchen nach теж буде. Ну не про, а після, виходить, nach шукати щось. Ідемо далі, мої хороші. Тепер у нас наступна вправка, і це буде двійка. Сьогодні у пана Вебера щось відбувається. Додайте йому ось ці прийменники. Ну що ж, давайте. Frühmorgens, ось перше подивимося. Рано вранці пан Вебер мав піти на півгодини. Почекайте, тому що його машина була в майстерні. Добре. Тобто, auf die Straßenbahn. Йому довелося піти, ось бачите, він на зупинці, на Straßenbahn треба було піти, на електричку. Im Büro hat er, він посварився, mit dem Chef, з шефом, mit dem Chef gestritten. Усю першу половину дня він повинен був mit seinen Kunden, із його клієнтами спілкуватися, зідзвонювати.
Gleich als er nach Hause kam, як тільки він прийшов, що там сталося? Über seine Tochter. Він розсердився на свою дочку, тому що вона знову шістку має з математики. Seine Tochter, його дочка, über seine Tochter, тому що дієслово стоїть. Regte auf, aufregen, десь ми тут його дивилися. Auf, auf, засмучений, aufregen, sich aufregen, ось воно. Так, мої хороші, дивимось тут. Bevor er seine Zeitung las, musste er sich, перед тим, як почитати газету, він скаржився на своїх сусідів. Bei der Nachbarin, на сусідку, через голосну музику, über die laute Musik, beschweren. І Ефка und das Schlimmste, і найгірше, an Kopfschmerzen. Er hat den ganzen Tag gelitten. Ось це, пам'ятаєте, дієслово leiden. Gelitten, страждати. Він страждав від болю. Якщо від, це буде an. Ось така ситуація. Давайте ще, мої хороші, цю сторіночку. Прочитайте список в кінці і додайте прийменники. Добре? Що у нас виходить з Аліксом? Що вони тут робили? Олексій дуже радий новому велосипеду, який подарував йому батько. Якщо радіти, це буде über. Viele Leute, багато людей воюють з екологічною катастрофою. Gegen, проти. То, значить так, у дідуся Удо не все добре, він страждає, знов таки, від, що ми дивилися, страждати від, це буде an. Так? Є ось це дієслово leiden. Де? У багатьох країнах ви все ще повинні боротися за мир і свободу. Знов таки für, за. Крістіан сьогодні має день народження, і він радий подарункам, які отримує. Радіти, чомусь це буде auf. Ми це вже дивилися сьогодні, freut sich auf. І Ефка, пан Мауер живе в Марокко 2 місяці, але йому там не подобається, тому що він дуже страждає від жаркого клімату, і знов таки unter буде, тому що leidet sehr unter, під кліматом. То було від, а це під, через. І останнє, мої хороші, покидаємо м'ячик в корби. Який Ball, в який корб підходить? Ich spreche meinen, так, meinen Schulkameraden, den neuen Schuldirektor. Ось так воно буде. Я спілкуюся з ким, про кого. Так само тут jeden Tag, щодня. Що тут відбувається у нас щодня? Sich unterhält sich, розмовляє пан Нойман mit з ким? Das Wetter, die Bäckerin. Спочатку з ким? З пекаркою про погоду. Юля спілкується mit, знов таки з ким? З своїми подружками про моду.
Клара erkundigt запитує, цікавиться у продавця des neuen Computerspielen. Значить, вона цікавиться у кого bei і про що nach. Тут у нас буде warum streitest? Streiten – це сперечатися mit. Оцей м'ячик піде сюди. Пан Клаус пише книгу про його життя, якщо про це über. І останнє, вчитель дякує своїм учням за хороші квіти. Дякує кому bei ihren Schülern і за що für die schönen Blumen. Діти, якщо у вас є питання по цьому, будь ласка, запитуйте. І ми з вами будемо розбирати наступну сторіночку 90. Ми вже наближаємося до закінчення першого рівня B1.1. Будемо виходити на B1.2 або B2 далі. Поки що ми з вами працюємо з Verben mit Präpositionalobjekt. Якщо у вас є питання, будь ласка, поставте мені. Пока, мої хороші.